210 людей загинуло через смертельну повінь у Валенсії.
П'ятий день, і до сих пор неізвісно, скільки там, чи є там люди.
Іспанці закидали брудом королівське подружжя, яке приїхало в зону лиха.
Води вам не бракує, а люди тут гинуть.
Люди обурені бездіяльністю влади.
Рятувальники, якісь пожежники, поліція, вони не допомагають.
Валенсійці руками, ногами та швабрами били автомобіль іспанського прем'єра. Напередодні король Іспанії Філіп VI разом із дружиною королевою Летицією вперше за 5 днів відвідали найбільш постраждалу після повені частину Валенсії – Пайпорту. Монархів освистували, називали вбивцями. Незважаючи на охорону та поліцейських, закидували брудом. Попри сльози королеви, містяни висловили наболіле.
Води вам не бракує, а люди тут гинуть.
Разом з монархами до міста прибув і прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Містяни його буквально вигнали, він поспіхом поїхав з місця. Українець Микола Вихрестюк живе у Валенсії вже 4 роки. Каже, така реакція на керівництво країни через те, що влада не попередила місцеве населення.
Невчасно повідомили людей. Люди взагалі не були в курсі, що їх чекає.
За офіційними даними, у Валенсії станом на вечір 3 листопада понад 200 загиблих. Зниклих безвісти досі не порахували.
П'ятий день, і до сих пор неізвісно, скільки там, чи є там люди. Я думаю, що точно є, тому що всі паркінги, всі затоплені в оцих всіх містах. До сих пор викачують воду.
Місцеві переконані, цього можна було б уникнути, якби влада вчасно повідомила правду. Проте людям сказали лише, що буде сильний дощ.
Так було і до цього, тобто якийсь дощ проходив і нічого такого страшного не було, іменно таких масштабів.
А тому 29 жовтня вся Валенсія жила звичайним життям. Був робочий день, були відкриті усі торгівельні центри та дороги. Вікторія Ільчі живе у Валенсії вже другий рік. Пригадує, що того дня нічого не провокувало такої біди.
Не було поганої погоди, не було дощу, нічого.
А тому вона поїхала за місто у великий гіпермаркет, який перетворився на смертельну пастку за лічені хвилини.
За 15 хвилин ні дощу, нічого, але вода прийшла просто як відкрили кран.
Її автомобіль ледь не одразу затопило по самі колеса.
Коли я звідти виїжджала, вже по лобове скло було.
Вона його перепаркувала поверхом вище і залишилася у магазині на всю ніч. Каже, їй ще пощастило.
Хтось провів всю ніч десь з 9 до 4 ранку у воді, трималися люди за стовп, їх просто не змогли спасти. І поки вода не зійшла,
Наступного дня їй вдалося вибратися із гіпермаркету. Побачене на дорозі її шокувало.
просто 4 кілометри дороги побитих машин, їх там тисячі тих машин.
Валенсія – один з найбільших іспанських регіонів з одноіменним адміністративним центром. Нині за містом протікає річка Турія. У минулому столітті вона проходила через центр Валенсії. Але у 1957 році через паводок місто сильно підтопило, тому її річище штучно винесли за межі міста.
Всі ці міста, якщо дивитися зі сторони моря по ліву сторону від Валенсії, всі міста були затоплені, туди не було ніяк неможливо було добратися.
Проте це не зупинило валенсійців.
Люди пішки йшли до цих міст і брали мітли, лопати, воду. І самотужки на наступний день, це було 31 жовтня, всі самотужки, городяни, всі йшли і допомагали людям.
Люди й досі допомагають перетягувати машини, збирати з вулиць сміття, вигрібати болото із помешкань одне одного.
Люди виходять допомагати, не бачать, що допомагає влада, ну тобто там рятувальники, якісь пожежники, поліція, вони не допомагають.
Офіційна влада повідомляє про мобілізацію армії на допомогу постраждалим регіонам, проте місцеві цієї допомоги не відчувають.
Вони дуже прислали військових спасателів, Красний Хрест тут, скорі. Все це помітно. Вони їздять з мигалками, все їздять, але помітно, що працюють звичайні люди.
У Валенсії шостий день тривають рятувальні роботи. Створили навіть спеціальний сайт, аби допомагати одне одному шукати машини.